Всім привіт! Сьогодні роблю розпаковку тринадцятого каталогу, це вже друге замовлення по цьому каталогу, тому буду розповідати, що в мене є в замовленні. Перше, що хочу почати, це невеличка така мочалочка, яка допомагає мені спінювати гель для вмивання. Дуже класно і зручно нею користуватись. Геля зовсім потрібно небагато нанести на губку, намочити її в воді, і вона добре, скажімо так, цей гель вспінює, і потім, коли змиваєш її нею, ну, якби вона висихає і стає такою, як дерев'яною, тому що вона зроблена із целюлози. Далі, що я хочу показати, це йшли такі маленькі міні-формати губних помад. Дуже такий великий спектр цих помад. Одна із них у мене на губах, один відтінок. Ось я нанесла також на руку. Ось так вони виглядають, вони ну, схожі кольорами. Одна із них, із них колір триста вісімдесят шість дев'яносто два насичений рожевий, і друга запорошена рожевий чотириста шістдесят шість нуль один. Ось вони знаходяться. І ціна така у них невеличка, шістдесят дев'ять гривень. Далі, що я хотіла показати вам, це консилер. Консилер я завжди беру, коли наношу тіні для повік. Перед тим, як наносити тіні, я на, наношу цей консилер. І ось так якби треугольничком тут, щоб не, не видно було, коли є якісь, ну, неприємні такі потемніння, да, під очима, то воно забирає, скажімо так, робить рівний тон шкіри. Також, якщо є якісь висипання, можна замаскувати, скажімо так. Якщо є на крилах носа такі сосуди, буває сіточка така червона, то добре теж користуватися ним, і зверху ложиться тоналка, ну, якщо там по бажанню пудра, хто як хоче. Далі, далі в мене йде в замовленні ось Зивановська адаптивна тональна основа. Тут також такий величенький спектр, який можна підібрати собі тон тоналки. В мене їх три, це всі три на замовлення. Тут колір, наскільки я пам'ятаю, це природний беж, потім нейтральний беж і нейтральний нюд. Але навіть якщо таке станеться і ви якби трошки не вгадаєте, скажімо так, по тону тоналки, то можете не хвилюватися, так як вона сказана, що вона адаптивна, то вона дійсно адаптується під ваш тон шкіри, щоб, ну, якби не сильно відрізнялася вона від того, насправді, яке у вас обличчя. І містить також ес пе еф тридцять, що немаловажно також, тому що, ну, від сонця воно захищає вас. Також мені подобається, що тут знаходиться в цій тоналці така технологія, яка притягує і утримує вологу у шкірі. Тобто вона не, не сушить шкіру. Ну і тридцять мілілітрів має об'єм.
Далі, далі в мене йде по замовленню. Так, я сюди його відставлю. Були також новинки лаків для наших ноготочків. Тут три було кольори. Три кольори. Зараз знайду їх в каталозі, покажу. Я взяла один із них, але не встигла нафарбувати. Хотіла нафарбувати до розпаковки, але не, не встигла. Значить, так, лак для нігтів, ось на сторінці шістдесят, ось три відтінки. В мене відтінок, який називається вершковий крем. Ось цей він. Такий приємний колір. Ціна його дев'яносто дев'ять гривень. Він зручно тим, що він досить таки швидко висихає. Ну, воно так не дуже, мабуть, видно. Воно такий приємний колір. Далі, далі була скидочка на ось такий набір. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це йшов, йде милко для мило і гель для душа. От. двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий зелененький, свіженький аромат квітковий. Так, далі, далі що в мене йде? У мене йде такий легендарний крем, який дуже всі люблять, всім подобається, крем молоко і мед. Це крем підходить як для рук, так і для всього тіла. Був він на скидочці сто сімдесят дев'ять гривень. А далі взяла для себе засоби для, ой, засоби для волосся. В основному тут все в мене для волосся. Значить, була шампунь, була додаткова знижка на шампуні і все, що касається волосся і ванної кімнати. Дуже подобається мені цей шампунь, веганський сертифікат в ньому є. Тут містяться вітаміни, кальцій, цинк, калій, магній, натрій. Дуже класно, також, ну, також приємний дуже в нього аромат. Чогось такого, знаєте, як зелененького, такої трави зеленої. Дуже такий приємний аромат. І ще є такий е, кондиціонер, але я не встигла, його вже розібрали. Так, е, далі. Далі в мене йде е, також е, такий набір із шампуні і кондиціонера для жирного волосся. Е, це з лимоном і м'ятою. Дуже класні теж шампуньки, я вже не перший раз їх беру. Вони також йшли по скидочці десь приблизно дев'яносто чи дев'яносто дев'ять, десь так гривень. Тому запас шампунів вже є. Також гель для душа, кокос і диня. Такий приємний аромат, ніжний, не, ну, не такий, знаєте, як буває такий сильний.
Ніжний, ну, почувається тут і, і диня, і кокос, дуже приємний. Далі, на скидочці було маселко, я вже не раз за нього розповідала і розповідаю, що це класне масло, яке використовується і для тіла, і використовується для масочки, можна для волосся робити на всю ніч, можна з вечора прям все волосся і ось так прям взяти, втирати в шкіру голови. І всю ніч подушка, скажімо так, чиста, не, не жирниться від нього. А вранці вже ви змиваєте, добре змиваєте, обільно, скажімо так, великою кількістю води, і потім миєте, як обично, шампунь. Дуже класно воно напитується, приємний аромат від нього. У нас є два види цих масел на скидочці з мигдальним, ну, мигдальне масло, не можу я знайти його по каталогу, а ось воно, мигдальне масло по ціні сто дев'яносто дев'ять гривень, але була ще додаткова знижка, тому воно десь обійшлося в сто п'ятдесят гривень. Ну, ось так. Далі, далі ще два засоби для, для волосся, яке я беру вперше. Хоча воно вже не перший рік, скажімо так, є, але я чомусь ніяк не, його не брала. Це олійка для волосся захисна. Вона також з, з додатковою знижкою йшла двадцять відсотків. Тому я взяла її. Є їх декілька видів. Є захисна, є живильна олія і є нічна відновлювальна олія еліксир. Нічна, вона зараз не на, не на скидочці, ось вони предоставлені в такому синьому тюбіку. А живильна і захисна, ось такі вони жовтенькі йдуть. Тут п'ятдесят мілілітрів, міститься шість олій. Я вже зараз так всі не згадаю, які тут олії, хоча я дивилася склад, але я не, не згадаю зараз. Помню, що троянда міститься. А що ще? Ну, не, не пам'ятаю я. Але цей склад завжди можна подивитися на сайті. Дуже так приємно вона пахне. М-м, клас. Дуже приємний аромат. Надо було на волосся. До речі, наносити на волосся його потрібно тоді, коли ви вже висушили його, чим ви там, ну, сушите, феном чи як природним, скажімо так, способом. Потім на, по всій довжині волосся ось так берете, наносите це масло. Воно не утяжеляє волосся, не жирнить його, а тільки напитує і зсередини, якби, і збагачує його вітамінами. Також у кого фарбоване волосся, також його дуже класно використовувати для фарбованого. Воно зберігає колір фарби. Ну, ось так.
Такої упаковочці, скажімо так, приходить вона. От. Далі, другий засіб, який я взяла для волосся, воно з'явилося у нас, здається, в минулому каталозі. У нас не так давно вийшла лінійка Duology. Це відновлювальна сироватка для посіченого волосся. Ось вона знаходиться. Також була додаткова знижка. Вона допомагає, там міститься в цьому, в цій сиворотці кератин з пептидами вівса і бетаїном. Вона пом'якшує, розгладжує волосся, посічені кінчики прибирає. Ну, дуже класно. Від середини довжини потрібно наносити до кінчиків. Ну і, понятно, що не змивати його. Це наноситься після, після того, як ви посушили волосся. Дуже приємно, дуже пахне. Ну, схоже, як от вся лінійка аромат має, так же і ця сиворотка. тридцять мілілітрів. Так. І що я тут ще вам не показала? Не показала я вам тут ще крем. Взяла його замість плати за доставку. Є така можливість у нас, щоб не платити на почті доставку, то ми беремо продукт замість плати. Цей крем з серії Optimals, він містить ес пе еф п'ятдесят. Тобто він дуже класно захищає нашу шкіру, обличчя від У В променів. Наносити його перед тим, як виходиш на вулицю, і наноситься він також на денний крем. Тобто, якби ви зробили догляд, нанесли крем денний, і потім поверх нього наноситься цей. Легка така текстура, також пахне приємно. Мультиактивний денний крем. І такий бюджетний, скажімо так, варіант. Так, і саме таке чудове. А, значить так, ще я пробувала, а, це я в тому, мабуть, замовляла. Пробувала вже ось цю, цей пробник шампуні. Це я в минулому замовленні робила, то замовляла два таких пробника, також із цієї серії, що і сиворотка Duology. То, виходить, ще буде в наступному каталозі шампунь для захисту кольору, тобто для фарбованого волосся. Він такий прозорий, як гелева така якась текстура, майже без запаху. Так, і саме таке цікавеньке, що я ще хотіла показати, це у нас новинка грибний поживний суп. Грибний поживний суп. Тобто, що він робить? Він заміняє один або два прийоми їжі. В залежності від того, що ви, з якою цілею, скажімо так, берете цей супчик. Якщо ви хочете знизити собі вагу, то ви два рази на день його вживаєте, і один третій раз, скажімо так, збалансований прийом їжі по калоріям дивитеся, і Що саме класне, що він містить двадцять три необхідні вітаміни і мінерали. Також міститься тут поживні харчові, скажімо так, волокна, рослинні білки. Споживається він на молокі. Хоча я чула, що люди і спробували, і також на воді, кажуть, класний. Ну, я спробувала його вчора, тестувала, так як замовлення вчора прийшло, то я тестувала, я вже не витримала до розпаковки. Дуже класно, підігріваєш молоко десь приблизно триста мілілітрів, так, щоб воно було гаряченьке, не до кипячіння. І мірну ложку цього супчика, і розмішуєш його. Дуже пахне, ось така біла, якби білий такий порошок, і ну, такі маленькі крупинки, бачу, зеленюшка якась, зелень, і, і гриби. Кусочки, коли його їсиш, то почуваєш гриби, кусочки грибів. Дуже такий приємний смак. Тому, кому для похудіння, повторюю, два рази на день його приймати, а якщо для підтримки ваги і просто якби для профілактики, скажімо так, і для підтримки свого здоров'я, то вживаємо один раз на день. Все це у нас зроблено без Г М О, без глютену. Використовується тими, хто ну, сприймає їжу тільки рослинного походження, тобто для веганів підходить. Його можна приймати не на коров'ячому, пити молоці, а на соєвому. От. Тому нова така лінійка велошопи. Раніше було wellness, зараз велошопи. Вистачає, якщо приймати його кожен день, на двадцять одну порцію. Так як, так як каталог у нас діє двадцять один день, то цей супчик також на двадцять один день. І ще хотіла звернути бистренько вашу увагу на ось такі засоби, які є в цьому каталогі на хорошій знижці. Вони, я не зараз замовляла, але вони в мене є в наявності, тому, тому хочу вам розповісти про них. Ось іще таке одне є маселко для волосся, яке також робить зволоження, напитує волосся. Це з кокосовою олією, кокосова олія. Якщо в кімнаті прохолодно, ну це більше касається, коли зима, то це маселко воно затвердіває. І його потім потрібно занурити в гарячу теплу, ну, в гаряченьку таку воду, щоб воно розтаяло, і тоді можна його наносити. А зараз, коли літо і ще теплі дні, то воно не замерзає, скажімо так.
От, воно на, зараз на хорошій знижці. Далі ще такі капсули для обличчя, їх ще називають як рибки. Вони також підтягують і роблять ліфтинг обличчя. Там міститься п'ять олій, які потрібні для зволоження нашої шкіри, для того, щоб зморшки прибрати, розрівняти тон обличчя. Так, слідуючий засіб – це засіб сиворотка пілінг з шість відсотків ана, зараз, <laughs> тому що не виговорю, я зараз скажу правильно. шість відсотків містить альфа-гідрокислот. Дві різні, тобто молочна і гліколева кислоти. Вони допомагають відлущувати верхній шар шкіри, прискорюють процес оновлення нових клітин. Підтверджено, що текстура шкіри покращується, прибирається пігментація, ось така піпетка, скажімо так, і наноситься після того, як ви вмили обличчя. Тому це, якби ми ще кажемо, це пілінг для лінивих. Пілінг, який не змивається. Якщо є в нас пілінг Novage, який змивається, а це просто наніс, і воно впиталося, і зверху наносимо денний, ой, вірніше, нічний крем, тому що, ну, бажано робити це на ніч. Після того, ну, завжди перед пілінгом потрібно вмивати обличчя гелем, крем навколо повік, і потім наносимо цей пілінг. І ще такий класний продукт, який є в нас, але я його ще також не використовувала, тому багато про нього, прям так сказати, не зможу. Але є такі капсули, це семиденна така підтяжка для і зміцнення овалу обличчя. Також вони прибирають зморшки, підтягують, зміцнюють шкіру. Все це протестовано дерматологами, можна не боятися, що щось з вами буде не так. Так що <laughs> дуже класна штука. Вона використовується сім днів підряд. Одна капсула йде на вечір і на ранок. Тут є опис, як все це робиться. Підтягується, ваша шкіра миттєво підтягується, зменшується видимість зморшок, фіксація шкіри миттєво поліпшується, зморшки розгладжуються. Більш шкіра еластична, тонізована і пружна. Всього за сім днів. Тому раджу звернути увагу на ці капсули, вони також зараз на знижці. Ну, в мене все. В мене все по цьому замовленні. Ті, хто робить замовлення, в них взагалі тридцять відсотків знижки, п'ятнадцять відсотків зразу ж і п'ятнадцять відсотків йде кешбеку. Тому дуже вигідно зараз брати і купувати продукт зі знижками і замовляти на себе. Також є ще одна цікава програма, десять відсотків реферальної знижки, які ви можете також отримувати зі покупки своїх друзів. Але як це і що це, якщо вам цікаво, я поясню. Пишіть коментарі і, і ми з вами зв'яжемось. Тому всім до побачення. Пока-пока.